Вінничанин Дмитро Даниленко представлятиме Україну на цьогорічних Олімпійських іграх. Разом зі своєю командою виступатиме на дистанції п'ятсот метрів у байдарці четвірці. Про підготовку вінницького чемпіона у сюжеті Вікторії Ліварчук.
Літні Олімпійські ігри у Франції – це перші міжнародні змагання такого рівня у спортивній кар'єрі веслувальника Дмитра Даниленко. Тому і підготовка до них проходить по надпосиленій програмі – десять годин на тиждень тренування у спортзалі та на воді. З дванадцяти років Дмитро займається веслуванням на байдарках та каное. Починав в Дніпропетровській області, звідти він і родом. вісімнадцятирічним переїхав до Вінниці, аби займатися у більш потужній вінницькій веслувальній школі. Свою першу бронзову медаль Дмитро здобув на чемпіонаті світу серед молоді у байдарці четвірці на дистанції п'ятсот метрів, однак на Олімпійські ігри не потрапив.
Я в цей рік тоді сказав, що м, я от дуже хотів виграти Олімпіаду, і я дуже хотів цих медалей, але у мене ще не було ні медалі чемпіонату Європи по дорослому, ні медалі Кубку світу по дорослих, ні медалі чемпіонату світу до двадцяти, а, е, до двадцяти трьох, ладно, і чемпіонату світу по дорослих. Тобто я хотів золото Олімпійських ігор, не дійшовши до неї ще чотири-п'ять, ну, да, да, сходинок. Ось, і в цей рік я собі сказав, що я візьму все, що мені потрібно. І оцей Олімпійський рік, двадцять перший, я просто беру ці всі медалі і собі отаку скриньку ложу.
Лише завдяки своїй наполегливості та щоденним заняттям веслувальнику таки вдалося вибороти путівку на Олімпійські ігри. Чоловічий екіпаж байдарки четвірки, в складі якого був і Дмитро, виборов бронзу на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять першого року з веслування.
Definitely Ukraine have the momentum at the moment, but coming over the line, oh, that's close. Slovakia in second, maybe.
Так як ми всі давно вже знайомі ще з давніх давен, коли ще одиночки ганяли, ще коли ще молоді, тому нам було якби легко до друг друга притертися, але, але, але ми дорослі вже хлопці, чоловіки, да, і, звісно, бувають конфлікти. Але, але ми вже за ці роки і вже і їх переросли, і змогли вирости не просто як людей, як пацанів, які сіли у четвірку, а змогли себе реалізувати як, як уже як команда.
Дмитро на всіх змаганнях представляє Вінниччину, бо це місто, за його словами, з теплом та підтримкою прийняло його. А Вінницька веслувальна школа виховує професійних спортсменів, які досягають перемог на міжнародних аренах.
Наша школа якби славиться високими результатами з веслування. На протязі всього існування у нас найбільша кількість на Вінниччині веслувальників-олімпійців. Це взагалом сім чоловік, які представляли нашу Вінниччину на олімпіадах.
тридцять треті літні Олімпійські ігри розпочнуться вже за місяць, і Дмитро Даниленко поки єдиний спортсмен, який представлятиме Вінницю на Олімпіаді. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.